Привіт! Давай знайомитись. Мене звати Андрейко Наталя, і я кандидатка на пост голови студентської ради ФПМІ. Моя команда – це новатори, креативні люди та просто ініціативні однодумці, які хочуть не лише допомогти нашій великій родині прикладників, а й створити чудові умови для персонального розвитку кожного студента. Ми розуміємо, що студентська рада – це відповідальність, і тому ми готові робити сміливі кроки у майбутнє для перетворення великих мрій у великі здобутки. Ми готові одразу відкрити усі наші карти та донести основні наші плани. Готові дізнатися, що ми підготували для вас.
Блін, пошта не працює.
Під час навчання у вас може виникати багато запитань або проблем, які б ви хотіли швидко вирішити. Проте вам доводиться звертатись до друзів, знайомих, старост, старшокурсників. Тому ми створимо спеціальну систему, щоб ви могли швидко звернутися до нас і отримати відповідь якомога швидше.
О, прийшло повідомлення від інвестора. Знову відмова.
Один із основних факторів, який ми плануємо забезпечити для вас, це можливість саморозвиватися. Саме тому ми хочемо приділити багато уваги розвитку власних IT-продуктів на теренах нашого факультету. Перш за все, в нашій команді скомбіновані досвід та практика різних людей. Серед моїх напарників є як і ті, чий продукт вже вийшов на ринок і завойовує все більше інвесторів, так і ті, хто лише планує завойовувати світові ринки революційними IT-рішеннями. Тому ми розуміємо проблеми, з якими ви можете стикнутися на етапі побудови і формування власних проєктів. Ми не просто плануємо відкрити систему маленьких камерних зустрічей, плани досить глобальні, створення цілої інфраструктури, яка буде допомагати молодим та перспективним IT-фахівцям розвивати власні IT-продукти, комунікувати з інвесторами та створювати цілі ком'юніті. Акселератор факультету прикладної математики та інформатики. Звучить чудово, чи не так? І знайти щось тут для себе зможе кожен, починаючи хакатонами та конкурсами, де ви зможете спробувати свої сили в розробці перших MVP-моделей для вашої ідеї, і продовжуючи лекціями від відомих людей, які охоче поділяться з вами цінними думками, незвичним досвідом та корисними навичками. Звичайно ж, наша команда пам'ятає, завдяки кому кожен з нас має спокійно жити та здобувати освіту. Саме тому ми хочемо приділити набагато більше уваги благодійним зборам та волонтерським ініціативам. В наших планах також перезавантаження факультетського мерчу, і ми володіємо таємним рецептом любові та популярності до нього. Повну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті, у телеграм-боті або в описі під цим відео. Вірю, що 20 жовтня ви зробите вибір на користь яскравого майбутнього.